Будемо прочищати через фільтр очищення повітря для салону. Ось він у нас тут знаходиться. Зараз знімемо хоча б фільтр, подивимося, чи є там доступ. Так, ось фільтр, ми його знімаємо. І ось тут така є шпарина, через яку йде повітря на мотор вентилятора. І там за ним вже стоїть наш випаровувач кондиціонера і самої пічки. Зараз ми знімемо ось це так називаємо корито. Тут ось 4 гвинтики, такі торкс. Знімемо, буде трохи видніше. Отже, послідовність дій яка? Зняли ми фільтр, оцю накладку, потім фільтр, потім ось це я називаю корито, якби корпус для фільтру. Потім за ним ось така ось вставочка, яка там прикриває, ось так вона стоїть, прикриває моторний відсік від пічки. Ось. І потім ось зняли такий кожух, який закриває вентилятор, двигун вентилятора пічки. Ось. Все це зняли, і ось у нас тепер видніється наш радіатор. Не знаю, чи це радіатор пічки, чи радіатор кондиціонеру. Здається, це радіатор пічки, а за ним вже радіатор кондиціонеру. Там он стоїть їжачок, так називаємий. Це регулятор обертів пічки. Ну, нічого страшного, він також може прочиститись цим засобом. Тобто ось в цю шахту і будемо заливати нашу піну. Ось підключили вже до балона шлангочку і трохи додали своєї від капельниці, така м'якенька шлангочка, щоб її подовжити. Тому що звідси не дуже вона дістає. Нам потрібно засунути її кудись туди вниз, в нижню частину радіатора. Ось таким чином ми засунули шлангочку. Як бачите, вона кудись вниз пішла трохи. Перед застосуванням збовтали наш балон і все, натискаємо на клапан і тримаємо. Дивимося, що там відбувається. Вон пішла піна. Ось звідси ми вже надули, що піна стоїть поки що. Ось, чекаємо, поки вона трохи всядеться, та можна буде ще додати.
Поки там осідає піна, ми ось переміщуємось в салон і будемо задувати ще додатково ось ці всі повітроводи, які в салон виходять. Ось. І, можливо, ось сюди, які вже на лобове скло. Ну і також, можливо, те, що в ноги виходить, також спробуємо там. Ну, тобто, щоб по максимуму всі повітроводи прочистити. Так, ось вже вилазить з цієї сторони. Тепер треба перемістити на іншу сторону, тому що вони розділені. Отже, ось ми задули всі повітроводи. В деяких повилазила піна, в деяких ні. Загалом у нас вже майже закінчився балон. Він вже є ледве, ледве пшикає. Подивимось, що там. Ну, тепер ми чекаємо, поки ця вся піна в повітроводах осяде. Це десь хвилин 10-15, я думаю. Дивимось, тут ще піна стоїть. І ще заглянемо під автомобіль. Вон, бачите, вже така калюшка капає з дренажної системи кондиціонування, кудою і радять, в принципі, прочищати цю систему, але ми подумали, що це не дуже доцільно, тому що там в твоїй дренажній трубці збираються всі забруднення, і якщо ми через неї будемо задувати, воно буде підіймати забруднення до радіатора. Тому ми вирішили ось так. Все, чекаємо. Зібрали все в зворотній послідовності, поставили фільтр на місце, тут все, в принципі, зібрано. Йдемо в салон, дивимося, що у нас тут по залишкам піни. До речі, запах вже в салоні такий свіжий, приємний. Ну, це ми тут напшикали вже з краю, тому вона тут і стоїть. В принципі, піна вже осіла. Тепер можна заводити автомобіль і вмикати. Поки що вимкнемо.
Завели автомобіль, вмикаємо наш кондиціонер на мінімальну швидкість. Вмикаємо компресор кондиціонера для того, щоб він підсушив всі ці канали. Всі положення вмикаємо, щоб по всім воздуховодам повітря йшло. Ну і потрохи будемо прибавляти обороти вентилятора. Дивимося, щоб на нас піна не летіла. Ось поки наш автомобіль висушує цю всю систему, ми вже, в принципі, все зібрали, все нормально. Дану процедуру рекомендують проводити один раз на рік, можна частіше, як вам заманеться, але не рідше, ніж один раз на рік. Ось таке застосування.